Друзі, фінмоніторинг стає жорсткішим. І сьогодні рахунок ФОП чи ТОВ можуть заблокувати навіть через одну підозрілу транзакцію. Як цього уникнути? І що робити, якщо рахунок уже заблокований? Дивіться далі. Я Людмила Паюк, і ви на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. Які ж імовірні причини блокування рахунків? По-перше, це підозрілі транзакції. Наприклад, переказ у п'ятсот тисяч гривень від новоствореного ФОП за маркетингові послуги – це сигнал для банка про те, що операція є ризиковою. Співпраця з ризиковими контрагентами. Якщо ваш бізнес-партнер потрапив у список ризикових в переліку Д П С, ваші операції з ним можуть вважатись сумнівними. Також ризиковано працювати з юридичними особами, які мають ознаки фіктивності. Тобто це відсутність офісу, відсутність директора, відсутність реального бізнесу тощо. Моя порада: перед кожною угодою перевіряйте свого контрагента через відкриті реєстри. Невідповідність кведів і фактичної діяльності. Якщо ФОП зареєстрований як перукар, а регулярно продає техніку, це викликає підозри. Банки перевіряють відповідність ваших видів діяльності і типу отриманих платежів. Моя порада – оновлюйте кведи в реєстрі відповідно до актуальної діяльності. В Дії ця функція вже відновлена. Різке зростання обігу. Якщо оборот зріс у кілька разів без зрозумілої причини, без зміни діяльності, банк може запідозрити обнал або інші схеми ухилення від сплати податків. Наприклад, минулого місяця ваш оборот складав п'ятдесят тисяч гривень, а цього місяця два мільйони гривень, без пояснень або без змін у бізнесі. Проблеми з податковою звітністю. Прострочення звітності або несплата податків може автоматично позначити клієнта як ризикового. Банк отримає сигнал від Д П С і почне перевірку. Відсутність відповіді на запити банку. Якщо фізична особа-підприємець або юридична особа не реагує на запити банку про документи та пояснення походження коштів, це може призвести до призупинення операцій по рахунку, а в деяких випадках до розірвання ділових стосунків з клієнтом в односторонньому порядку. Тобто це йде мова про блокування рахунку без попередження і неможливості зняти або перевести залишок коштів на інший рахунок в іншому банку. Надавайте документи банку на першу вимогу. Будьте завжди на зв'язку зі своїм менеджером.
Виплати на карти фізичних осіб. Якщо з бізнес-рахунку ФОП або ТОВ регулярно переводяться великі суми на особисті картки, це викликає підозри банку. Особливо це актуально, якщо не сплачуються податки чи немає офіційних підтверджень витрат. Ці ризики не означають, що рахунок заблокують автоматично, але вони значно підвищують ймовірність перевірок. Головне – діяти відкрито, вести документацію та бути на зв'язку з банком. Колеги, ви завжди можете отримати більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтесь прямо зараз. Посилання в описі. Що ж робити, якщо рахунок уже заблоковано? В першу чергу не панікувати, а одразу з'ясувати причину. Можливо, у вас є неоплачений штраф, можливо, у вас є неоплачені податки або комунальні послуги. Перевірте це в електронному кабінеті або з'ясуйте у вашого менеджера причину блокування вашого рахунку. Зверніться до банку з поясненнями та надайте документи, які підтверджують реальність господарських операцій і походження коштів на рахунку. Договори, накладні, акти виконаних робіт або наданих послуг тощо. Зазвичай цього буває достатньо для того, щоб ваш рахунок розблокували швидко. Оплатіть все, що ви заборгували державі, і банк одразу розблокує ваш рахунок. Якщо питання на рівні філії вашого банку вирішити неможливо, зверніться до головного банку, до ен бе у, до юриста, до податкового консультанта. Стукайте у всі двері, звертайтесь. Блокування рахунку – це не вирок, але краще йому запобігти. Бізнес має бути не лише прибутковим, а й відповідальним. Ведіть свій бізнес прозоро, уважно, завжди будьте на зв'язку, і проблем буде менше. Якщо відео було корисним, підпишіться, поставте лайк і поділіться у коментарях, з якими труднощами стикались саме ви. До зустрічі у нових відео!